28 квітня 25 року, 1 година 13 хвилин ночі, понеділок. АБЗ-1 по вулиці 9 травня номер 49, попри заборону згідно розпорядження КМВА за номером 986 від 30.08.24 року, знов псує повітря, отруюючи його шкідливими речовинами виробництва асфальту. Значить, вітер несе зіпсоване повітря в сторону станції метро Святошино, Нивки, Медмістечко. 28 квітня 25 рік, 1 година 14 хвилин ночі, АБЗ-1. Псує повітря.